계속 옆에 있어줄 사람인 것 같아요.
Думаю, він той, хто завжди буде поруч зі мною. Особливо Чонін.
특히 그냥 제 인생에 선물같이 굴러들어온 같아요.
Він увірвався в моє життя, наче подарунок. Вкотився, наче кам'янець.
오호. 이런 것도 있어?
О, тут показують моменти, які ми пережили разом.
신기하네. 아, 같이 한 moment들이 있는 거구나, 이게. <laughs>
Милий. Будь вічно молодим.
영원히 늙지 마렴. 이때 저를 엄청 괴롭혔어요.
Раніше він мене так діставав. Своєю силою просто стискав мене.
힘으로 저를 짓눌려가지고. 이거 봐, 이거 봐.
Дивіться сюди.
이거 봐, 이거.
Дивіться на. Він дійсно без перерви мене турбував.
저 시도 때도 없이 괴롭혔어.
Ян Чонін на розквіті сил.
양정인 리즈 시절.
Синмін Хьон на розквіті сил?
승민이 형 리즈 시절이요?
Варто подумати.
좀 고민이 많이 필요할 것 같은데요.
Власне, зараз Синмін Хьон виглядає краще.
승민이 형은 지금이 더 나은데요? 지금이 제일 잘생겼어요.
Зараз у нього найкращий вигляд.
옛날에는 약간 꼬질꼬질한 강아지였고 지금 약간 도베르만이 됐어요.
Раніше він був скуйовдженим маленьким песиком. А тепер більше схожий на добермана. Це було тоді, коли ми їхали разом з JYP.
피디님이랑 밥 먹을 때고, 이거 엘리베이터 뮤비 때고, 이거 연습생 때고, 이거는 연습실에서 찍은 거고 데뷔 초 때.
Це було під час зйомок Hellevator. Це коли ми були трейні. А це з кімнати для практик. На самому початку після дебюту.
다 기억나요.
Я все пам'ятаю. У мене гарна пам'ять.
잘 기억력이 좋거든요.
Вау. Такий милий, це божевілля!
귀엽구만. 와, 미쳤다 이거. 씨.
Просто неймовірно.
미쳤잖아.
Ось це.
이거요.
Це було перед дебютом.
프리데뷔 했을 때인데 나 이때 18살이고 얘 17살이었는데 미쳤다.
Мені було 18, а йому 17.
어떻게 이래?
Божевілля. Ми були такими. А це недавнє фото, теж дуже класне.
가장 최근에 이것도 너무 좋았고 확실히 어른이 됐네.
Він точно подорослішав.
승민이 형이요?
Синміня Хьона? Я не можу сказати, що знаю все.
제가 다 안다고 얘기는 못 하겠죠? 본인만 알고 있는 무언가가 있을 수도 있는 거니까.
Можливо, є речі, які знає тільки він. Але важливі речі.
알아야 될 것들은 다 알지 않나.
Я думаю, що я знаю їх усі. Наприклад, що йому подобається і не подобається, улюблені смаки та інше.
좋아하는 거, 싫어하는 거, 좋아하는 맛 다 공유했죠.
Ми всі таким ділимося.
옛날에는 귀엽기만 했다면 요새는 형 같은 동생.
Раніше він був просто милим. А зараз він тонсен, що ніби Хьон для мене. Ось тоді він подорослішав.
이때부터 어른이 됐어. 광기.
Хаос.
<laughs> 강아지, 감자.
Песик, картопля.
<laughs>
Вони так гарно все оформили.
잘 꾸며놨네.
Ну як воно?
어때?
Тут камери буквально скрізь на 360 градусів.
360도 모든 곳에 다 카메라가 있어. 시즌 3인가요?
Що, це вже третій сезон Two Kids Room?
투키즈룸?
Та є таке.
그건 있어.
Порівняно з минулими, різниця між Хьон і Тонсен майже зникла.
옛날보다 형 동생의 그런 격차가 많이 줄여졌어.
Я раніше поводився, ніби я Хьон.
<laughs> 내가 옛날에 되게 형인 척했나?
Думаю, ти тоді теж не поводився.
나 아니, 그러진 않았어.
Ми взагалі-то просто були друзями.
거기가 친구, 씨. <laughs> 내가 좀 형처럼 대했지.
Хоч я завжди сприймав тебе як Хьона.
공공재 형들은 좀 형 동생의 그런 격차가 많이 없어졌는데 형이 유독 좀 심한 것 같긴 하고 <laughs> 다른 형들보다.
Насправді з тобою, як і з Хьонами з нульового лайну, цього розриву більше не існує. Але мені здається, ти прям один з найбільших винятків. Порівняно з іншими. Якщо чесно, хіба не так?
진짜 솔직하게 얘기하면 그냥 이거 아닌가?
У нас завжди все було однаково.
그냥 똑같은데 항상.
Як от 8 років вже нічого не змінюється.
그냥 8년 동안 그냥 똑같았어요. 솔직히 서로 아니 안 싸운 적은 없겠지만 서로 싸우면은 바로 약간 미안하다고 하는 사이인 것 같고.
Звісно, ми інколи сварились, але після сварки ми одразу вибачались. 딱히 뭔가 서로가 서로한테 화나게 하지도 않고
Це не так, що, ну, ми насправді не виводимо один одного з себе, бо ми надто добре знаємо, що можемо зачепити один одного.
그러니까 어떤 포인트에서 거슬리는지 또 감정이 이렇게 올라오는지 너무 잘 알아서 딱히 안 건드렸고.
Або якщо ми можемо роздратувати. Тому ми просто уникаємо таких речей. І ще те, що не змінилося, наші інтереси завжди були однаковими.
그냥 변하지 않는 건 그냥 관심사가 똑같은 건 한결같이 똑같은 건 노래인 것 같아.
Єдине, що завжди залишалось незмінним, це музика. Але мене дивує, що ти досі займаєшся спортом.
아, 근데 운동 대단한 것 같아.
운동?
Спортом? Ми ж починали однаково, по суті.
운동을 솔직히 같은 시기에 시작했는데 나는 뭐 크게 달라진 게 없어.
Але я особливо не змінився. Так важко займатися ним постійно.
이렇게 꾸준하게 하는 게 너무 어렵네.
아, 나는 약간 그런 타입이야.
Я взагалі з тих, хто рідко робить щось стабільно.
나는 꾸준한 게 많이 없는데 한번 빠지면 꾸준해지는 타입이야.
Але якщо вже щось чіпляє, тоді я стаю дуже послідовним.
내가 거의 요새는 J 51% P 49% 약간 이런 느낌으로 살고 있단 말이야.
Зараз я десь 51% J і 49% P. Ось так я зараз живу останнім часом. Я вже доволі давно не можу розпланувати тиждень наперед.
아니, 이렇게 산지 되게 오래됐어. 다음 주 계획 막 못 짜. 나 전날 짜야 되고.
Мені треба скласти плани за день до того, але ж у мене весь наступний тиждень запланований.
근데 전 그게 다음 주 플랜이 다 있더라고. 아무튼 운동을 계속 그렇게 꾸준히 가는 게 참 피곤하지도 않나.
У будь-якому разі те, що ти так стабільно ходиш в зал, це ж виснажує, правда?
너무 힘들죠. 안 하면은 뭔가 잘못된 것 같고.
Якщо я не піду, відчувається, ніби щось не так.
저는 생각보다 계획을 그렇게 많이 짜놓는 편이 아닌데 정인이는 진짜 타이트하게 본인의 일과를 잘 배분을 해놔서 뭔가 이렇게 유동적으로 행동하고 싶을 때 정인이가 너무 바쁘니까 아쉽긴 하네요.
Насправді я не планую аж так наперед. Але Чонін реально дуже чітко розподіляє час. Він дуже добре веде свій графік. Тому коли я хочу зробити щось спонтанне, Чонін завжди занадто зайнятий. І це трохи засмучує.
아, 근데 그런 건 비슷한 것 같아.
Так, але я думаю, що ми у цьому схожі.
뭔가 잘 안
Ми ж не намагаємось
딱 згодний.
넓히고.
아, 그치.
розширювати коло спілкування. Ти теж дуже добре до близьких, але не так легко відкриваєшся новим людям.
너도 정이 되게 이렇게 깊잖아. 사람들한테 함부로 마음의 문 안 열고.
У таких
그런 부분에 있어서
아, 그치.
речах ми реально схожі. Так, думаю, це
비슷해.
이거는 좀 비슷하긴 해.
справді так.
내가 만약에 갑자기 막 새로운 친구들을 막 만나.
От якби я раптово почав тусуватися з купою нових людей, ти б подумав: о, у нього якась пізня фаза чи що?
그러면 너가 약간 이 형 늦바람 들었네?
Ти б так подумав, чи просто б не звернув би уваги?
이럴 것 같아? 아니면 그냥 뭐 별로 신경 안 쓸 것 같아?
어떤 친구들인지 확인을 해볼 것 같아.
Думаю, я б подивився, хто ці друзі. Просто з турботи.
걱정돼서 뭔가
맞아요. 예.
Так. Бо людина, яка зазвичай так не робить і раптово починає, це насторожує.
안 하던 사람이 그러면 좀 걱정될 것 같긴 하다.
О, я щойно згадав одну історію, коли ми були у турі, я побачив величезного
하나 생각나는 거. 우리 투어가 있을 때 정말 큰 바선생 보고 내가
아, 바 선생님.
таргана. Це вперше в житті, коли я так закричав.
내 목에서 나올 수 없는 소리를 처음으로 내봤어.
Я просто завмер, він був реально здоровий, але потім ти просто підійшов крізь усіх хлопців, схопив його серветкою, розчавив та викинув.
얼어붙어가지고 이만한 거 보고 너가 그냥 애들 사이로 가로질러 가가지고 그냥 휴지로 잡아가지고 쳐준 다음에 내려버렸잖아.
Але насправді я не був такою людиною, хто міг просто так зловити комах.
아, 근데 그게 나도 그렇게 막 벌레를 그렇게 잡을 수 있는 사람은 아니었는데 이게 어떻게 된 거냐면 내가 연습생 할 때 서울에서 부산 왔다 갔다 했잖아.
Але що сталося? Коли я був в трейні, я їздив туди-сюди між Сеулом і Пусаном, а мої батьки переїхали в будинок далеко від станції Пусан.
그때 이제 부모님이 부산역하고 먼 곳으로 이사를 가셨어. 내가 따라갈 수가 없었어.
Я не міг жити з ними, бо мені доводилось щодня їздити до Сеулу, тож я жив з бабусею.
왜냐면 나는 서울을 매일 왔다 갔다 해야 되니까. 그래서 내가 할머니랑 살았는데 할머니 집이 산에 있었단 말이야.
А її будинок був у горах.
온갖 벌레들을 다 봤던 것 같아.
Думаю, я тоді побачив усіх комах, які тільки існують, тож я поступово звик брати їх руками.
그래서 그 벌레 만지는 거에 되게 익숙해졌어.
Ти розчавив його, а потім...
부스러뜨린다고.
그 소리가 있어.
Пам'ятаєш цей звук?
아가가.
<laughs>
그래서 우리가 같이 이렇게 수업을 다녔었잖아.
Ми ж разом брали уроки вокалу.
응,
내가 먼저 이렇게 배우다가 너무 도움이 많이 되고 하니까 같이 하자고 해서 지금
Я почав першим, і це мені дуже допомогло, тому я тебе теж покликав.
응.
같이 이렇게 수업을 받고 있잖아.
Навіть під час виступів, коли я бачу, як ти вільно подаєш голос, я думаю, ми не стоїмо на місці.
공연할 때도 너가 이렇게 소리 좀 편하게 내고 하는 거 보니까 우리가 계속 제자리 걸음을 하고 있는 건 아니구나.
Останнім часом я справді був здивований і навіть питав тебе про те шоу, як ти швидко все засвоюєш.
나도 최근에 많이 놀래서 막 그때 공연하다 물어봤었잖아. 이게 또 잘 흡수를 해서 이렇게 해내고 있는 거 보면 되게 뿌듯했어.
І коли бачу, як ти одразу використовуєш навички, я відчуваю гордість, хоча я не твій вчитель.
내가 가르친 것도 아닌데.
<laughs> Чим більше ми виступаємо, і люди слухають наші пісні і підтримують нас, тим більше я відчуваю, що маємо показувати свій прогрес, навіть маленький.
활동을 하면서 뭔가 우리 노래를 들어주시고 이렇게 해주시는 응원해주시는 분들한테 그 안에서 진짜 조금씩이라도 나아지는 모습을 보여드려야 된다. 그래서 내가 새로운 걸 찾아서 떠난 거고, 나 되게 어떤 집단에 속해 있는 거 되게 안정적인 거 되게 좋아하는 사람인데 모험하러 떠난다고 해야 되나?
Ось чому я пішов шукати щось нове. Я взагалі з тих, хто дуже любить бути частиною групи. Я знаходжу велику опору, але можу сказати, що я пішов на велику авантюру, коли змінив свого вчителя.
이렇게 터전을 좀 바꿀 때 되게 나도 속으로 많이 힘들었고 너도 그랬을 거고.
Це дійсно був важкий час для мене і зовні, і зсередини. Впевнений, ти мене розумієш. Я був шокований, коли почув, як ти співаєш ту поп-пісню.
이번에 팝송 부른 거 보고 진짜 놀랐어.
아, 빌리 아일리시?
Білі Айліш? Так, вона справді мене здивувала.
그 노래 진짜 깜짝 놀랐어.
Я так багато
연습 진짜 많이 했지.
그 노래가
тренувався для неї.
아,
Мабуть, це був твій найкращий виступ.
진짜 정점이었던 것 같아. 확실히 이제 같이 노래 해봤잖아.
А коли ми співали разом, я прям відчув цю різницю.
거기서 약간 그런 차이가 느껴졌다 해야 되나?
Коли я співаю, це просто відчуття, ніби співаєш.
나는 노래를 하는 느낌이 그냥 노래를 하는 느낌이라면은 형은 진짜 말하는 것 같아가지고 거기서 되게 그게 영감을 많이 받았던
Але коли ти співаєш, наче справді розповідаєш історію. Це мене дуже надихає.
많이 받았어?
것 같아.
Ти завжди був вправним, тому спочатку я навіть не помітив змін.
항상 잘해서 사실 그렇게 체감을 못하고 있다가 이번에 팝송 나온 게 진짜 되게 크게 다가왔던 것 같아.
Але та поп-пісня, яку ти виконав цього разу, мене дуже вразила.
스테이도 엄청 많이 봐주시더라고.
І Стей теж сподобалось.
조회수 자체가 다른 거야.
Перегляди були просто на іншому рівні. Я теж був шокований.
진짜 깜짝 놀랐어.
Тоді я відчув, що нарешті почав відкривати свій власний стиль.
아, 이제 뭔가 나도 내 스타일을 이제서야 조금 이렇게 좀 내 맛을 좀 찾은 것 같고.
Ніби знайшов свій власний смак. Той день був такий гарний, посеред зими.
아니, 그때 너무 좋았어. 그때 겨울 추워 죽겠는데 그냥 마이크 잡고 모닥불 앞에서.
До смерті змерз, але тримав мікрофон біля багаття.
Так. 재밌었지.
내가 캠핑을 좋아하는 것도 그렇고 너랑 그런 데서 해보고 싶었던 이유가 그냥 되게 툭 뭔가 좀 자연스럽고
Було весело. Я теж люблю кемпінг, але одна з тих причин, чому я хотів зробити це, це було в тому, щоб здаватись невимушеним і природно. Атмосфера спокою.
편안한 분위기.
Я відчуваю, що коли так, ти фіксуєш речі дуже чесно, в їхньому первозданному вигляді.
그렇게 있을 때 가장 뭔가 잘 진짜 담백하게 잘 담긴다고 생각을 했어. Song Bye 시작하고 나서부터 무조건 너랑 제일 먼저 해야겠다 싶었는데
Тож, коли я розпочав Song Bye, я знав, що спочатку маю відзняти його з тобою.
뭔가 내가 한 단계 업그레이드 될 수 있었던 게 딱 그거였던 것 같아.
Якщо у мене і був момент розвитку свого вокалу, то це був саме він.
Song
또
Song Bye.
Bye였던 것 같아.
생일날 올려주고 싶어서 그것도 미리 좀 생각을 했었다.
Я хотів опублікувати його на твій день народження. Я справді заздалегідь про це подумав.
이인이가 최애이신 분들이랑 그런 모습을 공유해줄 수 있는 게 너무 좋았고, 8, 9년 동안 이렇게 지내오면서 가장 좀 기억에 남는 순간이 있나?
Можливо, розділити цей момент з людьми, які найбільше люблять АїНі, була для мене дуже особливо. Після 8-9 років, проведених разом, чи є якісь моменти, які особливо запам'ятались тобі?
아, 그래도 나는 연습생 때가 제일 기억에 나는 것 같아.
Для мене найяскравіші дні є, коли ми були трейні. Ми постійно їли разом.
같이 막 밥 먹으러 다니고 너가 나 그때 진짜 많이 도와줬지.
Ти тоді дійсно багато часу проводив зі мною.
퇴근 시간 되면은 우리는 새벽 연습을 해야 되잖아.
Коли наставав час розходитися, ми тренувались до пізньої ночі і йшли прямо до морськів.
바로 그냥 오모리집에 가가지고.
Ми замовляли рагу з
먹다가
<laughs>
кімчі з грудинкою.
차돌 먹고, 아, 차돌 진짜 맛있었어.
맞아.
Справді, грудинка була неймовірно смачною, але як тільки вони
그 차돌이 없어지고 나서 너무 속상했는데.
Думаю, це той
그때가
зачинялися, мені
момент,
제일 안 잊혀지는
ставало сумно.
який я пам'ятаю найяскравіше.
것 같아.
Це був
좋았던 것 같아.
Я
хороший час.
내가 너 그때도 막 공깃밥 사주고 그랬다.
купував тобі додаткову порцію рису і казав замовити ще одне меню.
메뉴 하나 더 시켜서 먹으라 그러고.
Тоді ми дійсно покладалися один на одного.
그때 되게 서로 의지 많이 하면서 되게 많이 풋풋했던 것 같아요.
Ми були такі молоді й зелені.
거의 뭐 정인이 덕분에 연습생 생활을 버텨냈다고 해도 진짜 과언이 아닐 것 같은데 그때 저한테 되게 많이 힘이 됐던 존재고, 제가 막 그때 급하게 투입이 돼서 따라가느라 되게 정신없고 아팠던 기억들이 되게 많은데 그 기억들 사이에 좋은 기억에는 항상 정인이가 껴있는 것 같아요.
Чесно кажучи, мені здається, що я пройшов дні трейні завдяки йому. Абсолютно без перебільшень. Він був для мене великою підтримкою. І тоді раптово приєднався до групи, тому просто намагався не відставати. Було багато болючих спогадів, але серед них він завжди був частиною хороших. Ці спогади я ніколи не забуду.
그때는 정말 평생 못 잊을 것 같은 기억이에요. 근데 사실 우리 밥 되게 많이 먹긴 해.
Але, чесно кажучи, ми дійсно часто їмо разом.
Так.
휴가 때도 그 파리 갔다 오고 돌아와서 오자마자 고깃집 가고 같이 밥 먹으면서 얘기하는 것도 너무 좋고 나는 입맛이 잘 맞아가지고 그 메뉴 고르는데
Навіть після нашої поїздки до Парижа під час відпустки ми відразу пішли до барбекю. Я люблю так їсти і розмовляти з тобою. У нас дуже схожі смаки в їжі, тому ми ніколи не
그게 найкраща частина.
고민이 없어.
переймаємось вибором страв.
그냥 너가 먹고 싶은 게 내가 먹고 싶은 거, 내가 먹고 싶은 게 너가 먹고 싶은 거.
Частіше те, що хочеш ти, хочу і я, і навпаки.
밥 먹으러 가는 것도 일인 사람들이 있거든.
Деякі люди вважають, що навіть похід у ресторан клопіт.
Дійсно.
저쪽 숙소에 많은데 캠핑도 시작하기로 해놓고
В іншому гуртожитку багато таких людей. Ми навіть говорили, що поїдемо разом у похід, але так і не поїхали. Ми обоє з тих, хто розпочавши, доводить справу до
진짜 우리 둘 다 뭐 하나 꽂히면 해야 되는
Так і
кінця,
스타일인데 그건 못하고 있다.
є.
але не цього разу. Я справді відчуваю, що можу все зробити.
나는 다 잘할 자신 있거든. 시간이 안 받쳐주면 진짜.
Просто у нас немає часу.
뭐 그게 싫진 않지만
Не те, щоб я це ненавидів, але дратує. Коли ми поїхали туди взимку, було так приємно.
겨울에 그때 한번 갔을 때 진짜 좋았는데
Було дуже весело.
재밌었지.
Ми обидва вирішили, що настав час знайти нове хобі.
뭔가 새로운 취미가 하나가 필요한 시점이라고 둘이 같이 생각을 했어요.
Одночасно.
그래서 본격적으로 해보자 해서 이제 주변에 캠핑을 좀 전문적으로 하시는 분들을 따라가서 추운 겨울이었는데 분위기가 너무 따뜻하고 도시에 있을 때랑은 좀 다른 얘기들을 많이 어쩔 수 없이 하게 되는 것 같아요.
Тож ми сказали, ну ми справді поїдемо. І ми поїхали з людьми, які серйозно ставились до кемпінгу. Ми поїхали з ними. Було дуже холодно, але атмосфера була дуже теплою. Наші розмови були зовсім не такими, як у місті. Ми ніби природно починали вести такі розмови.
그런 분위기를 함께 했었어요.
Ось така атмосфера була між нами.
근데 우리 진짜 자주 놀러 가는 편 아니야?
Але хіба ми не часто відчуваємо один одного?
거의 한 달에 한 번은 가는 것 같아요.
Мені здається, ми ходимо один до одного хоча б раз на
Навіть учора.
용복이 형 방에서 게임하고
місяць. Ми грали в ігри в кімнаті Йонбокхьона.
그 용복이 그 해외 행사 갔었을 때
Тоді, коли ти був за кордоном на якомусь заході, ми позичили комп'ютер
행사 갔을 때 용복이 형 컴퓨터 빌려가지고 게임하고
거기서 노래 연습을 했네, 숙소에서.
Йонбокі і грали в ігри. Ми навіть практикували вокал там у
아, 맞아 맞아 맞아.
О, так, співали.
гуртожитку.
하고 나서 게임했었다.
Спочатку ми тренувалися, потім грали в ігри.
Так, ігри.
우리 네 명 같이 살 때 그게 그 시절에 그 향이 있었어.
Коли ми вчотирьох жили разом, той час мав особливе відчуття. Мені дуже подобався той час.
난 그때가 좋았어. 그냥 뭔가
좋긴 했어.
Було
재밌었어.
Гарні часи були.
весело.
숙소 들어가면 누가 먼저 씻을지 막 이렇게 얘기하고
Ми поверталися до гуртожитку і сперечалися про те, хто першим піде в душ.
Ага.
지금은 진짜 상상을 할 수 없는 맞아 맞아.
Таке зараз здається неможливим.
그때 어떻게 살았나 싶고 그 많은 양의 옷을 어떻게 각자 그 조그만 방에다가 다 넣었는지도 모르겠고 그래서 거실이 그 꼬라지가 났었지.
Я навіть не розумію, як ми так жили, як нам удавалося розмістити стільки одягу у тих крихітних кімнатах. Не дивно, що у вітальні завжди був безлад.
맨날
뭔가 아침 되면 하나씩 기어 나오고.
Щоранку хтось один за одним виповзав.
아 재밌었는데.
Хоча це було весело. Це якось дивовижно.
그게 되게 신기한 것 같아.
Ти макне, але Хьони дослухаються до тебе.
막내인데 형들한테 안 끌려다니고 이렇게 자기 의견을 표출할 수 있는.
Ти знаєш, як висловити свою думку. Але ви, хлопці, самі створили такі умови для мене.
그것도 형들이 하게끔 만들었으니까 할 수 있는 거지.
Ось чому я зміг.
안 하고 싶어도 형들이 하게끔 만들었어.
Якби я навіть не хотів.
되게 의견도 잘 내고 좋은 것 같아.
Ти також завжди дуже добре висловлюєшся. Я думаю, що це добре.
나도 하고 싶은 대로 해야 되는 성격이고 너도 되게 비슷한 것 같아서 너도 막 담아두고 이런 거 못하잖아.
Я з тих, хто має робити все по-своєму. І ти схожий зі мною у цьому. Ти також не можеш справді тримати все в собі.
사실 근데 담아내는 성격인데 담아둘 게 없어서 담아내진 않는 것 같아.
Але насправді, я з тих, хто тримає все в собі. Але мені просто немає що тримати в собі, тому я не тримаю.
그래?
Справді?
<laughs>
그럴 수가 있나?
Це взагалі неможливо. Якщо щось справді не так, я скажу.
너무 아닌 것 같으면 얘기를 하는데 그냥 그러려니 하는 것 같아.
Але все інше я просто відпустив.
못난이 같은 형들의 그 중심을 너가 항상 잡아주니까.
Ти завжди допомагав нам, хьоном-дурникам, триматись на землі.
이거 궁금했다.
Власне, мені дещо цікаво.
나한테도 그 막 형 동생 이런 위계질서가 좀 있어 나한테?
Чи відчуваєш ти щось зі мною, типова ієрархія, Хьон Донсен?
있지.
Звісно, є.
없을 순 없지.
Ні, я маю на увазі, коли ти думаєш про мене, як про Синмін Хьона, я більше схожий на...
아니 그러니까 내가 그러니까 승민 형이란 사람을 생각했을 때 아, 이 형은 되게 약간 그런 느낌이 듭니다.
Яке в тебе враження про мене?
아, 되게 형인 척하는 형 아니면 되게 맞춰주는 형 어떤 거에 가까워?
Чи я з тих, хто поводиться як Хьон, чи Хьон, який підлаштовується? На кого я більше схожий? У мене завжди був такий спосіб мислення, що я хочу бути Хьоном, який як друг, тож я намагався поводитись саме так весь час.
옛날부터 그런 생각이거든. 친구 같은 형이 되어주자라는 생각으로 지금까지 이렇게 하고 있는 것 같고 너가 마인드나 이런 게 가끔 형 같을 때도 있고 진짜.
Ти менталітет і все інше. Тоді є відчуття, що ти Хьон, але я справді не знаю, що ти думаєш.
너 생각은 어떨지 모르겠네.
다른 형들도 많이 없는 편이긴 한데 형은 진짜 없는 편이긴 해.
Чесно кажучи, не так багато Хьонів такі, як ти. Але ти справді зовсім не створюєш враження ієрархії між нами.
아예 없는 편이긴 해. 그런 위계질서
Ти
왜냐면 너가 조금
자체가.
просто не такий, навіть коли ти іноді поводиш себе грубо.
그렇게 싸가지 없이 행동해도 한 번도 뭐라고 한 적
Я ж ніколи тебе не сварив, правда? Так, такого ніколи не було.
맞아. 그렇긴 해.
가끔가다 그게 튀어나와요.
Іноді просто з'являються ті чорні, як смола, очі, коли ти надзвичайно впертий.
그 눈동자 시꺼매가지고 자기 그 똥꼬집 부릴 때가 튀어나오는데 뭘 안 하죠.
Я нічого не кажу. Йому ж теж треба жити, що поробиш.
얘도 이러고 살아야죠. 어떡하겠냐.
Коли проявляється його непохитна впертість, мабуть, кожен у групі це відчуває, ти про це знаєш.
진짜 그 굽히지 않는 똥꼬집이 나올 때가 있는데 멤버 모두가 공감할 거야. 너도 알 거고. Так. 근데 그때 진짜 <laughs> 너의 의견을 굽힐 수가 없어.
У такі часи ти ні за що не відступиш. І я не можу тебе переконати.
나는 설득 못해.
Як тільки я зациклююсь на чомусь, мене більше нічого не хвилює.
아, 이게 나는 한번 꽂히면은 좀 앞뒤 안 가리는 스타일이어가지고.
Ти ж не дивишся в очі людям, коли розмовляєш.
사람 눈도 안 보고. 아, 그러면 안 되는 걸 아는데.
Я знаю, що не повинен себе так вести. Ти дивишся ось так вниз.
이렇게 막 밑에 보고 눈동자 시커매가지고 검은 자 겁나 커가지고.
Твої очі темніють, зіниці стають величезні.
나 연습생 때도 내가 그 얘기 했잖아.
Навіть коли ми були трейні, я казав, коли я вперше тебе побачив, я думав, що більше половини твоїх очей – це зіниці.
너 처음 보고 눈 절반 이상이 검은 자라고. 완벽한 형.
Ідеальний. У будь-якому разі я ідеальний хьон.
정인이가 그 뭐 하나에 꽂히면은 그 상황에 있어서 절대 안 넘어가.
Якщо Чонін зациклюється на чомусь, він ніколи цього не відпустить. Коли це трапляється, всі хьони просто: так, він справді впертий.
형들 다 같이 얘 진짜 똥꼬집 세다 이런 걸 알죠. 그걸 되기 전까지 절대 안 넘어가.
Він не зупиниться, поки не отримає те, чого хоче.
그런 게 있어.
Отже, певним чином, він справді як хьон.
그래서 되게 형 같. 저도 그렇긴 하지만 가끔 융통성 없을 때가 있어요.
Хоча я теж такий. Іноді Синмін Хьону не вистачає гнучкості.
뭔가 하나하나 다 따지면서 확인해보고 그럴 때, 아, 이거를 왜 굳이 이렇게까지 하나 이럴 때가 있어요.
Він справді прискіпливий до кожної дрібниці, він перевіряє все. Я думаю, навіщо так далеко заходити?
그런 부분 저도 좀 필요하긴 한데 그냥 하라고 <laughs> 하고 싶을 때가 있죠.
Така обережність – це добре, але іноді мені просто хочеться сказати, просто зроби вже це.
<laughs> 아, 야, 나 선물 안 가져왔다.
Я не приніс подарунок.
너 갖고 왔어?
А ти свій приніс? Чесно кажучи, я не збирався приносити.
아, 사실 나도 안 갖고 올라 했어. 그 송바이가 너무 인상적이어가지고 그냥 저는 송바이 얘기하려고 했었거든.
Song Bye був дуже пам'ятним шоу. Я просто збирався поговорити про Song Bye. Але я все одно дещо приніс.
근데 하나 가져오긴 했어. 나는 누군가의 생일에 선물을 챙겨주는 게 훈훈한 그런 거긴 한데 되게 뻔하다고 생각해서 나는 생일 아닐 때 챙겨주는 걸 맞아, 맞아.
Я думаю, що дарувати комусь подарунок на день народження мило і все таке. Але я також вважаю, що це якимось передбачуваним. Мені дуже подобається дарувати подарунки раптово, а не на день народження, коли ніхто цього не очікує.
아무도 예상 못했을 때. 그런 게 너무 재밌어. 받는 사람의 반응이 재밌고.
Спостерігати за реакцією – це так весело.
크리스마스 선물. 맞아, 맞아. 너무 로맨티스트야.
Гадаю, це був різдвяний подарунок, так?
큰일 났어.
Я то великий романтик.
아, 기억에 남는 너의 선물은 폰.
Найбільше запам'ятався мені телефон. А, телефон?
아, 폰.
Коли я сказав, що я думаю купити телефон, ти запитав мене про це.
나 그거 살 거라고 하니까 뭐 물어보더니 쿠땡으로 주문해서 아, 이래가지고 뭐 필요하다고 얘기를 못 하겠어요.
Потім замовив його на... Тепер я навіть не хочу говорити, що мені потрібно.
<laughs> 애가 이런다니까.
Цей хлопець такий.
그러니까 원래 찬이 형이 선물해주는 거를 바꿨는데 나 진짜 폰 가지고 뭐 아무것도 안 해.
Я насправді перейшов на той, що мені подарував Чані Хьон. Але я серйозно не користувався телефоном.
게임도 안 하고 요새는 그냥 나는 그냥 가볍고 기동성이 좋으면 된단 말이야.
Дуже часто. Я навіть не граю в ігри цілими днями. Головне, щоб він був легким і портативним.
근데 그 기능이 나한테 너무 이렇게 거대하고 다 쓰지도 않고 폰은 조금 내가 생각하기에 무겁고 이래서 준비기로 사용을 하고 있긴 한데 들고 다니는 게 지금 너가 지금 너무 편하단 말이야.
Але це всі додаткові функції, їх для мене забагато. Цей телефон здавався мені важким, тому я використовував його як резервний телефон. Але той, що подарував ти мені, набагато зручніше, щоб брати його з собою.
너도 근데 그걸로 바꿨잖아.
І ти теж перейшов на нього після того, як купив його мені.
<laughs> 나한테 선물해주고. 너무 이쁜 거야, 폰. 나 흰색 쓰고 너가 <laughs> 내가 쓰고 있는 거 정인이가 좋아하고 정인이가 쓰고 있는 거 제가 좋아하고 미적 취향이라고 해야 되나?
Гарненький. У мене був білий, а у тебе чорний. Той, яким я користуюсь зараз, дуже подобається Чоніну, і мені дуже подобається той, який він використовує. Можу сказати, що наші смаки дуже схожі.
그런 게 되게 비슷해서 아이템이나 뭔가 문화생활을 접할 때 그런 코드가 되게 잘 맞고.
Коли йдеться про щось на кшталт речей чи способу життя, наші смаки дуже збігаються.
2월 달쯤?
Приблизно в лютому?
진짜 엄청 많이 입고 다녔어.
Я справді часто її носив.
아, 너무 좋아.
Мені так подобається.
그냥 뭐 사실 뭘 입어도 태가 이제 너무 잘 나니까 아무거나 줘도 되는데 너가 나 뭐 신발 살 거나 이런 거 되게 잘 알려주잖아.
Чесно кажучи, що б ти не носив, на тобі виглядає чудово. Тож я можу подарувати тобі що завгодно. Ти справді даєш гарні рекомендації щодо речей, наприклад, взуття.
그때도 그냥 그런 거 보다가 이제 그냥 사줘야겠다 하고 뭐 아무런 생각 없이 그냥 샀던 것 같아.
Тож, коли я щось шукав, я подумав, я просто маю купити це для нього. Навіть довго не думаючи, просто купив.
근데 또 잘 입어주니 감사하네요.
Але ти насправді часто її носив, тому я це ціную. Це цілком мій стиль, чесно кажучи.
그냥 사실 내 스타일이거든 저거. <laughs> 아, 사실 고민은 하긴 했어요.
Я теж вагався, чи не взяти мені цю річ.
저거를 살까 했는데 뭔가 형이 살 것 같은 거야.
Я думав, чи варто мені її брати, і в мене було таке відчуття, ніби ти її купиш.
승민이 형이 사겠다.
Тож, мабуть, Синмін Хьон це вже зробив.
그래서 사와가지고 깜짝 놀라요.
Тоді ти справді її купив, я був шокований.
난 근데 너는
Її тобі.
Але знаєш, іноді ти ніби втрачаєш глузд.
뭐 가끔 정신 나갈 때도 애교하는 거 본 적이 없어.
Я ніколи не бачив, щоб ти був милим.
Так.
Я справді не роблю нічого милого.
난 진짜 애교가 없는 편이야.
Хоч ти й виглядаєш таким милим, ти зовсім не милий.
진짜 귀엽게 생겼는데 애교가 없어요. 이런 애들이 원래 애교가 없나 봐요.
Гадаю, такі люди справді не поводяться мило.
그래서 엄마가 항상 서운해하시지.
Тому моя мама завжди така розчарована. Вона така, як ти можеш бути немилим?
어떻게 그렇게 애교가 없냐. 둘은 좀 능글능글해가지고 좀 이제 엄마한테 막 애살도 부리고 막 그러는데 나는 그런 게 아예 없어가지고.
Мій Донхьон та Донсен мають такий шарм. Вони завжди поводяться грайливо, з мамою і все таке. Але я не такий. Зовсім я справді не з тих,
ні.
내가 진짜 애교 없는 편인데 내가 만약에 뭐 애교를 부리는 사람이다 그러면 그 사람 진짜 좋아하는 거야.
хто поводиться мило. Але якщо я колись буду поводитись з кимось мило, це означатиме, що вони мені дуже подобаються. Шоколадно-м'ятне!
아씨, 귀엽게 하라고.
Скажи це мило.
<laughs>
Знаєш, ми обидва.
둘 다 약간 비슷한 게 우리 말로 하기보다는 행동으로 보여주는 것 같아요.
Ми насправді не говоримо про це, ми просто показуємо це своїми діями.
가장 먼저 신뢰하게 되는 형인 것 같아요.
Я думаю, що він людина, якій я довіряю в першу чергу, незважаючи ні на що.
저도 물론 형한테 그런 사람이려고
Я намагаюся бути такою ж людиною, як Хьон.
노력하고요. 서로에 대해서 너무 잘 알다 보니까 진짜 힘든 일 있을 때 가장 먼저 달려와 주시는 사람인 것 같아요.
Оскільки ми так добре знаємо один одного, коли мені справді важко, він той, хто перший прийде до мене. Я не можу детально розповідати, що саме було складним.
자세히 어떤 점이 힘들었다 이거는 얘기 못하겠지만 너무
Це було просто...
너무 힘들었을 때 뭔가 회사에서도 해결하지 못한 그런 힘듦이었는데 제 문제 해결해주고 그랬었어요.
коли все було справді важким. Навіть те, що компанія не могла виправити. Він вирішив ці проблеми для мене.
너무 멋진 어른으로 커가는 과정에 있는 것 같아서 한 살 차이밖에 안 나는 어린 형이지만 그래도 옆에서 정인이의 그런 시간을 함께 할 수 있다는 게 값진 일이라는 거를
Я думаю, що він стає таким крутим, дорослим, навіть якщо між нами лише рік різниці, але все ж таки мати можливість бути поруч із ним, коли Чоніні проходить через усе це, змусило мене усвідомити, наскільки це важливо.
깨달은 것 같아요.
Дякую, що завжди піклуєшся про мене.
너무 잘 챙겨줘서 고맙다.
Здається, що про мене завжди піклуються.
매번 챙김만 받는 것 같은데 싸가지 없게 해도 잘 받아줘서 고맙다.
Дякую, що терпиш мене, навіть коли я поводжу себе грубо.
<laughs> 애교요?
Зробити егіо?
<laughs> 애교 별로 막 보고 싶어 하지도 않을 거예요.
Фу, забудьте. Він все одно не захоче цього бачити. Люблю тебе.
I love you.
Кольори у цій камері такі гарні.
카메라 색감이 좋아 이거.
Дуже. Чому я такий круглий?
나는 왜 이렇게 동그래?
Я такий набряклий.
너무 부었네.
Гаразд.
오케이. 아, 이거 챙겨줘.
Йой, я маю забрати її з собою. Якщо прочитати Чонін задом наперед, вийде визнавати.
정인 거꾸로 하면 인정. 내가 인정하는 유일한 동생.
Ти єдиний Донсен, яким я справді захоплююсь.
너가 있어줘서 내가 항상 중심을 잘 잡을 수 있는 것 같다.
Я думаю, що завдяки тобі, що завжди можеш залишатися зосередженим. А Єні, я вдячний зараз і завжди.
예나 지금이나 항상 고마워.
Синмін Хьон.
승민이 형.
오늘 대화를 통해 내가 알지 못한 나의 모습까지 알게 됐고 그게 다 좋은 얘기여서 기분이 좋네.
Розмова з тобою сьогодні допомогла мені зрозуміти частину себе, про яку я навіть не знав. І все це було так добре, тому було приємно.
항상 고맙다.
Вдячний тобі завжди. Коли ми разом, мені дуже легко та комфортно.
같이 있으면 참 편하구나. 올해 같이 지내자꾸나.
Залишаємось разом надовго.
그리고 캠핑 올해 못해도 한 번은 가자.
Нумо хоча б раз цього року разом підемо у похід. Бувай!
바이.